Всім привіт! Ви на каналі PALIANYTSIA, з вами Юля, і сьогодні я буду готувати гарбузовий кекс. А перед тим, як подивитися цей рецепт, будь ласка, підпишіться на мій канал. Гарбуз помийте, очистіть та натріть на мілку терку. До речі, всі грамовки будуть в описі під відео. До яєць додаємо цукор, сіль та ванільний цукор і збиваємо до білого кольору. Тепер додамо розм'якшене масло і перемішаємо. І зараз будемо додавати кожен інгредієнт і ретельно вимішувати всю масу. Додамо розпушувач. Треба розім'яти ці шматочки масла. Тепер додаємо сметану, теж ретельно перемішаємо і будемо поступово вводити манку. Тепер додаємо гарбуз. І знову все ретельно перемішуємо. Діаметр моєї форми двадцять шість сантиметрів. Я її змастила маслом та присипала манкою. Перекладаємо масу в форму та ставимо запікатися на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. За бажанням кекс можна прикрасити цукровою пудрою.